Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews» та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. І сьогодні у випуску про таке. Навіщо в Україні відновлювати зрошувальні системи та яка вода насправді тече з-під крану? А також ми разом із солістом відомого вітчизняного гурту 140D Романом Голубєвим перевіримо, чим елітна вода відрізняється від звичайної. Думаєте, що бутильована вода чистіша за ту, що тече з-під крану? Тоді дивіться наступний сюжет.
Вода – це джерело життя. Погана вода – джерело хвороб. Пити чи не пити воду з-під крана дізнавалась програма «Agronews». Якість питної води залежить від якості поверхневих вод, стверджують екологи, адже майже всю її беруть з прісних річок.
Ми говоримо про надзвичайне забруднення поверхневих вод, які відносяться в цілому по Україні до третього класу якості, тобто задовільні, помірно забруднені.
Таку воду неможливо повністю очистити від надлишків сульфату, фенолу, нітратів, важких металів та ще низки забрудників, запевняє еколог. Пити її з-під крану не радить, ба більше, пропонує свої нововведення.
За кошти держави має бути введена спеціальна доставка води, особливо це для дітей і для людей, які мають вади здоров'я.
А от пан Валерій водою з-під крану не гидує. Каже, вона відповідає усім вимогам ДСТУ і перш ніж потрапити до домівок українців, проходить кілька етапів очистки.
Для знезараження води на Деснянській водопровідній станції використовується хлор 60 мікрограм. Вона абсолютно безпечна в санітарно-епідеміологічному відношенні.
Проте, якщо все ж вода з-під крану виявилась не зовсім якісною, це наймовірніше провина жеківців, стверджує пан Валерій, адже це вони відповідають за стан труб, по яких тече вода у будівлі.
Якість води в мережі до споживача, до вводу в будинок абсолютно відповідальність Київводоканалу. Київводоканал не може контролювати внутрішньодомові мережі.
Але більшість українців не настільки довіряє комунальникам. Воду з-під крану п'ють, але після того, як самі очистять її у фільтрі. Хоча експерти запевняють, що однієї такої установки для 100% чистоти замало.
Каждый фильтр, он выполняет свою функцию. Если это угольный фильтр, это хлор-хлорорганические соединения. Если это механический фильтр, то от механических примесей. Если это умягчение, то от солей жесткости.
Найдешевший спосіб очистити воду – заморожування. Налийте її в посудину, поставте воду в морозильну камеру і почекайте, доки вона підмерзне наполовину. Рідина, що не заморозилась, це є той бруд, який містився у воді. Його вилийте. А лід, що залишився, готова очищена аквавіта. Її можете сміливо пити.
Газована чи без газу, мінеральна чи столова, джерельна чи, можливо, тала. Яка вода смачніша? Це програма «Agronews» вирішила перевірити. Мінеральна, столова чи, можливо, звичайна бутильована. Яка вода якісніша? Сьогодні ми це з'ясуємо. А допоможе нам соліст відомого вітчизняного гурту 140D Роман Голубєв. І щоб не гаяти часу, доки чекали на гостя, розпочали оглядини. Перше, на що дивимося, це на бульбашки. Вони повинні бути не дуже дрібними, їх повинно бути не занадто багато. Тоді це справжня природня вода. Також шукайте на етикетці напис «із джерела» чи артезіанської свердловини. Та зверніть увагу, яким чином виробник указує кількість мікроелементів. Дивимося спочатку в складі на корисні елементи. Якщо вони написані в інтервалі, ось тут від 20 до 150, від 200 до 500, натрій, калій, магній. Якщо це інтервал, то вода швидше всього натуральна. Штучно мінералізованою водою називають звичайну з-під крану, яку просто очистили та додали кілька псевдокорисних елементів. Таку ви можете легко зробити і вдома. Для цього достатньо пропустити рідину через фільтр та насипати в неї солі чи крейди. Ось так всі потрібні елементи з'явились у нашій воді, але користі для організму така суміш не принесе. А тепер повернемося до наших пляшечок і нашого гостя, який вже тут як тут. Звичайно, Роман довіряє під час вибору такого продукту виключно власному смаку.
Я люблю минеральную воду, но чтобы не было каких-то посторонних привкусов. Мне не нравится, когда вода чувствуется, как будто она просто фильтрованная. Вот я стараюсь выбирать такую воду.
Але, на жаль, скуштувати продукт у магазині не дають, тому ми взяли кілька пляшечок найдорожчої води із Франції, Грузії та Фіджі, а також найдешевшої вітчизняного виробництва. Тепер запропонуємо перехожим продегустувати та вибрати смачнішу. З однієї сторони дорога, з іншої дешева. Ви повинні здогадатися, де саме. Давайте ви спробуєте ось цю водичку без газу.
Давайте.
І перший же дегустатор віддав свій голос, як не дивно, за економ-варіант.
Возможно, это, потому что она более отфильтрованная, кажется, вода.
Ви помиляєтеся, це насправді дешева вода. А давайте ви спробуєте з газом. Проте і з цією прогадав.
Вот это вот насыщенно.
Не впізнали дорогий напій і інші дегустатори.
Це дешево, мабуть.
Мені вроді одинаково.
Різниці не відчуваєте?
Ні.
Розчарувала французька вода за 30 гривень і нашого гостя.
Другую.
Мне напомнила на кран, вот сразу мне представилось. Вот вы начали мне про Альпийские горы, а у меня кран, там, ванная представилась. Вот, ну, наверное, тем и понравилось, что наша вода, не было такого привкуса, то есть ее приятно пить.
А це ще раз підтверджує те, що модний напис «Альпійська чи тала» на дорогій пляшці не гарантує того, що рідина виявиться смачною. Довіряйте власному смаку, а не бренду. Як збільшити врожайність сільськогосподарських культур на півдні щонайменше втричі? Не знаєте? Тоді дивіться наступний сюжет.
Буде полив, буде урожай. Це добре знає пан Сергій, відомий на Миколаївщині агрофантаст та винахідник. У цьому регіоні погода на дощі не щедра, тому доводиться вигадувати способи, щоб городина не страждала від засухи.
Я беру шлангу від насоса, певну діляночку нагортаю землі і кладу туди шлангу, і воно заливає повністю, утворюється така невеличке озерце.
Але найефективніший метод поливу сьогодні – краплинне зрошування. Це коли вода не потрапляє на листки, а подається напряму до кореневої системи. Таким чином волога розподіляється рівномірно і рослини менше хворіють.
Краплинна стрічка або мікрозрошення, яке вноситься безпосередньо під корневу систему, яке забезпечує економію по воді і мінімізує всі затрати.
Завдяки правильному поливу можна збільшити врожайність щонайменше втричі. Саме тому Мінагрополітики відновлює та модернізує меліоративні системи по всій Україні.
Путем инвестиционных проектов, а есть поручение премьер-министра, разработать модернизацию всей оросительной системы Украины, а это много не мало 2,5 миллиона гектаров, которые увеличат производство в 3-4 раза.
Найбільше потребує модернізації зрошувальних систем південь України, адже цей регіон найбільш посушливий. Зокрема, відновлення поливу у Херсонській області та Криму дозволить наростити виробництво валової продукції майже до 27 мільярдів доларів на рік.
А в нашій новій рубриці «Поради фахівця» ми вас навчимо, як вибрати якісне насіння. Що посіяв, те вже не повернеш до магазину. Тож, якщо насіння не зійшло, довести продавцеві, що це саме його продукція, буде дуже складно. Тож перевіряйте товар одразу.
Коли селянин купує насіння, він в обов'язковому порядку повинен взяти зразок цього насіння разом з представником компанії, яка продає це насіння, запакувати його і відкласти в сторону. Це один зразок, інший зразок відібрати, запакувати і віддати в насінневу інспекцію для аналізу.
Таку перевірку роблять у кожному регіоні, абсолютно безкоштовно протягом тижня.
Куди урожай, туди й гризуни. Разом із збіжжям до зерносховищ з поля перекочували й зграї мишей та пацюків. І від холоду, і від голоду, пояснює пан Микола.
Гризуни, от коли йдуть холода, вони йдуть сотнями, а то й тисячами з полів.
Бореться з ними господар вже перевіреним способом – спеціальними приманками.
Застосовується розкидання приманок по площі. Для цього залучається певна кількість різноробочих, яким видаються там засоби індивідуального захисту, і разом з тим видаються приманки.
Одна з таких отрут – препарат капкан. З'ївши її, гризуни загинуть вже через 3-5 днів, а поведінка зараженої тварини не викличе підозри в інших сородичів. Це важливо, адже щури та миші дуже хитрі.
Крыса специфическое животное, которое, ну, очень тяжело обмануть. У них есть камикадзе, которых они отправляют там проверить, отравлено, не отравлено. То есть если крыса погибает, соответственно, другие просто это кушать не будут.
Якщо щур камікадзе не помер через 1-2 дні, їсти буде вся зграя. Тому знищити гризунів можуть лише препарати уповільненої дії або пастки.
У каждого свое предпочтение, но больше всего людям нравится, что не содержит никаких ядов, поэтому можно везде использовать вот такую капкан-клеевую пастку. Хотя эти тоже не токсичные препараты, их тоже можно использовать в доме, в квартире.
Нищити гризунів потрібно. Вони розносять близько 30 видів небезпечних інфекцій, серед яких лептоспіроз, де кожен десятий випадок летальний. Вийшов новий випуск журналу «Пропозиція». На його сторінках ви дізнаєтеся, як ефективніше та швидше обробити ґрунт та яку техніку для цього застосовувати краще. А у спецвипуску до цього видання під назвою «Тваринництво та ветеринарія» на вас чекають корисні поради про те, як захистити тварин від сказу. А в нашій наступній програмі: курка чи яйце? Який бізнес вигідніший? Чим домашні яйця насправді відрізняються від фабричних? А також разом із екс-ведучим шоу «Холостяк» Іваном Городецьким приготуємо найдорожчу яєчню. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.